Наскільки все ж таки можна говорити про оптимістичні прогнози?
От я би почекав заяви, ну, при всій повазі, не пані Стефанишиної, не представників української влади, а все-таки почекав би заяви європейської сторони, тому що їм тут оцінювати.
Так.
І було би досить непогано чути тут думку українського громадянського суспільства, бо так само, як і з політичною опозицією, з громадянським суспільством також влада чомусь не вважає за необхідне працювати настільки тісно, як би це могло бути, хоча тут є і механізми, і процедури, і в контексті угоди про асоціацію ціла платформа передбачена. От, от такі е, думки і позиції, чесно, мені давало би більше підстав для оптимізму. А так, ну, ми почули е, оптимістичні заяви української сторони, завтра щось почуємо від європейської сторони.
Будемо чекати і сподіватися справді на оптимістичні рішення. Хоча от наскільки я пригадую ці рекомендації Єврокомісії, в них, зокрема, було чітко дуже зазначено, да, можна перегорнути, подивитися щодо виключення з цифрового етеру трьох телеканалів, прямого Еспресо і п'ятого, і рекомендували повернути. Да? Ну, поки що ми поза цифровим етером. А це так.
А це дві секунди, я думаю, що це от якраз всередині рамки.
Так.
Бо тут же ще ж не питання, чи, скажімо так, питання не тільки в тому, чи відкриють ці переговори, а питання в тому, що під час переговорів доведеться давати на це відповідь. Тому навіть якщо це не питання завтрашнього дня, то це точно буде питання, на яке доведеться дати відповідь. І тут відповідь єдина можлива позитивна. Чим до, чим далі її відкладають, тим, на жаль, гірше для країни.